13-й день сонця. Символ дня – зорі. День натхнення, мрій і духовного злету. Зверніть увагу на знаки долі. Всесвіт говорить з вами мовою зірок. День натхнення, мрій і духовного сяйва. Енергія зорі нагадує, що кожен із нас має своє світло, яке освітлює шлях іншим. Це час надії, творчості, віри у власну долю та здійснення мрій. Порада. Дозвольте собі мріяти і вірити у диво. Займайтесь творчістю, пишіть, малюйте, співайте усе, що розкриває душу. Добре планувати майбутнє, загадувати бажання, допомагати іншим. Уникайте сумнівів і страхів. Зорі ведуть вас шляхом до світла. Камінь дня – джасперит, камінь гармонії, віри та сили духу. Допомагає відновити енергію, знімає втому, очищає ауру від негативу. Підсилює інтуїцію, захищає від заздрощів і енергетичних атак. На фізичному рівні сприяє зміцненню імунітету, очищенню крові та стабілізації емоційного стану. Друзі, сонячний календар – це ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах. Твій природній імунітет».